Азаров Олексій Миколайович, народний депутат України сьомого скликання по виборчому округу номер 47, місто Слов'янськ, Олександрівський, Слов'янський райони Донецької області. Висуванець партії регіонів, син прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Упродовж передвиборчої кампанії був помічений спостерігачами громадянської мережі «Опора» в самопіарі за бюджетні кошти та підкупі виборців, продуктові набори для ветеранів, рюкзаки для школярів, відкриття газогону, два нові тролейбуси та різноманітні об'єкти в місті. Святослав Ципін, колишній кандидат в депутати на цьому ж окрузі, зняв свою кандидатуру після обстрілу невідомими його автівки. Наразі Ципін перебуває під арештом. За результатами розслідування «Української правди» Олексій Азаров є власником розкішних апартаментів в Австрії. Цього разу ми в Слов'янську Донецької області, і ми тут не випадково, саме тут знаходиться приймальня народного депутата Олексія Азарова, між іншим сина прем'єр-міністра України. І знаходиться це приймальня не де-небудь, а просто у міській раді, яка знаходиться в мене за спиною, не тільки за моєю спиною, за спиною того дядька в кашкеті. І ми просто зараз йдемо туди і сподіваємося застати народного депутата, власне, за тим, чим він має займатися, а саме за прийомом громадян.
Замість даного ящика для запитів з пенсійного забезпечення, який буде переміщено сюди для зручності, оскільки люди вже знають і пам'ятають, що воно тут є, тут буде висіти табличка «Громадська приймальня народного депутата України Олексія Миколайовича Азарова». Тут будуть розглядатися звернення, як письмові, так і усні, мешканців 47-го виборчого округу. На даний момент буде вирішуватись питання, якщо це питання місцевого значення, тобто воно буде безпосередньо вирішуватись на місці, буде вирішуватись мною, моїми помічниками за допомогою місцевих органів самоврядування.
І ще раз можете пояснити, чому нема зараз пана Азарова, оскільки все-таки зараз робота за графіком, робота в округах?
На даний час я не можу вам пояснити, чому його саме тут немає. Мабуть, робота, оскільки Верховна Рада тільки почала працювати, розблокували, тому зараз перебуває в Києві, безпосередньо там, де повинна відбуватися робота Верховної Ради України.
А останній раз, коли він тут був?
Останній раз він був тут у січні місяці.
Нам завидуют, наверное, все города Украины о том, что действительно у нас не потому, что он сын там премьера, а потому что действительно он это деятельный человек. Сейчас я знаю, что он занимается нашими вопросами в городе Киеве. Я думаю, не обязательно сегодня находиться здесь для того, чтобы помогать округу. Однозначно, то ли это придет городской голова в кабинет министров и будет там, не знаю, куда идти, то ли эти все вопросы сегодня за городского голову решает Алексей Николаевич Азаров.
Під час виборчої кампанії людина, яка не була з цього міста, а взагалі довший час жила за кордоном, він приїжджає, якісь роздає подарунки, якась велика піар-кампанія, зірки виступають, і його обирають депутатом від міста. А Ну, приписують вам таку цитату, ви сказали, хто більше заплатить місту, того і оберуть.
Я мэр-женщина. Знаете, как-то я, может быть, это сказала так эмоционально, но однозначно я бы хотела, чтобы пришел тогда депутат, тот, который бы видел проблемы города и, ну, не жадный был. Я не люблю жадных мужчин, я вам сразу скажу. И Азаров Алексей Николаевич, он, конечно, он, ну, добрый, я вам хочу сказать, он не жадный. Сколько детских площадок, сколько установлено оборудования. То есть это все, вот это не государственные деньги.
А звідки вони?
Ну, это деньги, какие-то деньги были из его личные деньги. Он же готовился к выборной кампании, он же пришел сюда не бедным человеком.
Після виборів Олексій Азаров не часто тішить своєю увагою мешканців Слов'янська. Тим не менше, його присутність тут відчувається, вона, можна сказати, увічна, навіть от в таких лавочках. Кожна з них, до речі, підписана. Подарок Слов'янську від суспільної ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Не знаю, чи цього вистачає, власне, таких знаків уваги виборцям Азарова. Ну, зрештою, ми зараз у них це спитаємо. Добрий день, ТVi, дорогі депутати, програма. А ви знаєте, хто у вас депутат в місті? Від міста?
Від міста? Ні, від міста не знаю.
Ну, народний депутат.
Не знаю.
А знаєте, хто у вас депутат від міста?
Я и знать не хочу.
Чому?
Потому что не хочу. И на украинском говорить не хочу. Оставьте меня в покое.
Я в политике не то самое.
Ви не голосували?
Не.
Понятия не имею.
Ви що, не голосували?
Нет.
І вам не цікаво?
Абсолютно.
Знаєте, хто у вас народний депутат від Слов'янська?
Нет.
Ви не голосували?
Нет.
Народний депутат, хто у вас?
Азаров.
І як він допомагає місту?
Ну так, конечно, он же нам школу для слепых вот организовал, детские площадки везде поставил.
Телекомпанія ТVi, дорогі депутати, програма. А знаєте, хто у вас депутат народний?
По фамилиям нет, честно говоря.
Ну, народний депутат від Слов'янська.
А Азаров, Алексей Азаров. У нас на каждой лавочке это написано.
А на лавочках що?
А на лавочках написано, что Перед выборами поставили лавочки и написали.
Він поставив цю лавочку.
А що ви взагалі чекаєте від Азарова як депутата народного? От що він має робити?
В первую очередь слушать народ. В первую очередь. Вот сейчас, когда идет разговор о сланцевом газе, о том, что люди восстают против этого, даже против каких-либо, ну, то есть даже пробные вышки бурить, мы не хотим, мы против этого. Вот его приглашали сюда, он не приехал. Почему? Где же, ну, голос народа, почему не слушается?
Азаров.
Точно.
Да.
І як він для міста щось робить?
Не знаю я, делает или не делает, но дело в том, что мы обратились, живем в бараке, и на нас наплевали.
Звертався до нього?
Да, зверталась дочь к нему.
Олексій Азаров.
Як він місту допомагає?
Ну, після виборів, як то кажуть, затишшя. Школи, які будувалися, тобто ремонт був, затихли, працівники зникли, роботи припинилися. Деякі школи, які встигли відремонтувати, відремонтували, але інші так стоять, матеріал лежить, працівників нема.
Азаров.
Як він нормально працює?
Да вы знаете, я как-то это не заметила. Как он працює. <laughs> Покращення немає.
А часто в місті буває?
Поэтому. Ну, я думаю, нет. Хорошо, будем знать, сегодня принимает. Только, вы знаете, что-то надежды нет на улучшение.
Нету.
М-м. С каждым днем все хуже и хуже, если честно сказать.
Ну, дороги отремонтируют вам, лікарню побудують.
Мы, вы знаете, это, конечно, не для прессы. Выключите, пожалуйста. Вот.